Перевір, користуючись таблицею простих чисел, які із чисел прості, а які складені. Прості числа – це ті, що мають лише два дільники – число 1 та само себе. Найменше просте число – число 2. І воно єдине із парних чисел, що просте. А число 1 не просте і не складене, у нього лише один дільник – одиничка. А всі інші, ті, що мають більше, ніж два дільники, вони складені. Спочатку пошукаємо складені числа, які ми можемо знайти отак. Якщо вони трицифрові і парні, немає, якщо вони закінчуються нулем або п'ятіркою, якщо сума цифр числа ділиться на 3, ось воно. Просте будемо обводити, складене будемо обводити синеньким. Ось 489 ділиться на 3. А тепер обведемо прості числа, які є в таблиці. 197 просте, 203 немає його в таблиці, 239 є в таблиці простих чисел, 563 є в таблиці простих чисел, 839 є в таблиці, 871 немає. То ці два числа обведемо синеньким. Це числа складені. Наступний номер. Визнач, використовуючи таблицю простих чисел, які із чисел знову всі трицифрові числа прості, а які складені. Знову шукаємо парні, або ті, що на 5 закінчуються, або цифрою 0, або що сума цифр числа ділиться на 3. Ось оце число складене, воно точно ділиться на 3, точно ділиться. Може, ще є ті, що діляться на 3. Ось іще 5 додати 1, 6 ділиться на 3. А тепер обведемо прості числа, які є в табличці. 113 в табличці, 137 в табличці простих чисел, 251 немає, не будемо його обводити. 293. Шукаємо 293 є в таблиці. 403 немає. 439 є в таблиці. 701 є. Оце число просте.
А оці числа непрості, вони мають ще якийсь дільник. Наступне завдання. Доведи, що складеним є число 8136. Так воно ж парне. Воно ще має дільник 2. Можливо, воно ще якісь дільники має. Але нам достатньо, що є третій дільник. 27 125 ділиться на 5 без остачі, тому що остання цифра 5. 33 006 знову парне, тобто ділиться на 2. 123 456 теж парне, ділиться на 2. Отак було легко.